Володимир Олійник плекав любов до поезії ще з юних літ. Такий поклик душі пояснює тим, що народився в один із шевченківських днів – десятого березня. Змалечку перечитував та занотовував твори Кобзаря та Лесі Українки. Все більше заглиблювався у магічний світ українського дивослова, присвячував велетам нації і власні твори. Римувати почав ще у восьмому класі, а першого вірша написав у років двадцять. Відтоді створив уже більше двох десятків різноманітних поетичних збірок.
На сьогоднішній день я вважаю своїм е, таким найвагомішим творчим здобутком це е, видання вибраних творів у трьох книгах. І готується нова книга, доповнене видання збірки «Під Кобзаревою зорею». Я маю на меті і завжди мав наближати поезію до життя, і, зокрема, і для дітей, щоб діти відчували пульс реального життя, і вчилися, і загартовувалися. Ось така от творча мета.
З молодих років Володимир Олійник писав і рецензії на книги подільських авторів, потоваришував із багатьма відомими українськими поетами.
Доля звела мене колись із Євгеном Гуцалом, з Борисом Олійником. Листи для мене дорогі і від Миколи Вінграновського, який підтримав мене свого часу, Дмитра Павличка.
Творчий вечір під Кобзаревою зорею зібрав багатьох шанувальників поезії Володимира Олійника. Були тут і побратими по поетичному клубу «Струни душі», який діє при Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування пенсіонерів. Завітали на ювілей до співавтора і знані далеко за межами Поділля брати Гжегожевські. За роки співпраці з Володимиром Олійником разом написали більше півдесятка пісень.
З Володимиром Олійником нас пов'язує чимало творчих років, тому що якщо замітити творчість братів Жегожевських, то вони виростали на піснях своїх, на піснях, на вірші подільських авторів. Один із перших авторів, який співавторів наших, є і Володимир Олійник. Володя Олійник належить до когорти тих поетів нашої Поділля нашого, які дійсно є поетами.
На ювілейному вечорі Володимира Олійника не бракувало позитивних емоцій, щирих слів, чарівної музики та поезії. Удостоївся іменинник і визнання від Хмельницької міської ради. Інна Левінська та Ігор Гулько, Т Р К «Місто» спеціально для Подільської панорами.